А у нас розписана українська хата. Батьківщина у кожного з нас завжди починається з батьківського порогу. З батьківської оселі, де ми наше житло називаються вони сучасними, правда? А я вам розкажу сьогодні, як виглядає хата, як виглядала хата минулого. А зараз, будь ласка, подивіться уважно на телевізор, ми сьогодні з вами подивимося. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Так писала Леся Українка. Подивіться, діти, хати раніше споруджували не з цегли і не з бетону, а із солому та глини. Не просто було побудувати таку хатинку затишну та теплу з міцними стінами та дахом. Дах старовинної хати також укривали соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Зверху на кожній хатині був димар, через який виходив дим, коли затоплювали піч. Глиняні стіни хати господині щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для хат дерев'яні рами та двері. А зараз подивіться, який гарний вид мають розписані хати. Розпис стін будинків, а інколи й господарських споруд здавен-давен був дуже популярним на Україні. Ця традиція зародилася в Петриківці, а подекуди зберігалася до наших днів. Традиція розпису виникла й була пов'язана з магічним віруванням. Люди вірили, що розпис захищає від напасті, хвороб, нечистої сили. Також розписували кути та стіни хати.
І спалахнули казкою їх будинки, серед квітучих садів красувалися, немов перлини, біленькі хатини із яскравим розписом. Чудові квіти й ягоди та колоски пшениці стали особливостю петриківського розпису. Ось подивіться, які гарні будиночки. А ось майстри, які розписували хати. Це вже сучасні майстри. Діти, скажіть, будь ласка, який ми тільки що розпис хат подивилися?
Петриківський.
Як, Лера, називається?
Петриківський.
Петриківське, правильно. А скажіть, будь ласка, які елементи петриківського розпису ви знаєте? Будь ласка.
Зернятко.
Зернятко, ще які?
Колосок. Колосок.
Колосок, ще.
Гребінець.
Гребінець, ще.
Горішок.
Горішок, правильно, молодці. Діти, а зараз ми з вами, перед тим, як малювати, немножко відпочинемо. Зараз підведіться, будь ласка, за свої книги. Так, я буду показувати вам вправи, а ви будете за мною повторювати. Щоб спорудити добру хату, треба глини нам багато. Ось так руками ми її пом'яли, глину для хатини замішали. Щоб щоранку ніжний промінь сонця виглядав крізь віконце, щоб не капав дощ на нас зі стрісі, в стрісі горобці жили веселі. Все так, молодці. Вам сподобалась фізкультура? Сідайте, будь ласка. Діти, перед тим, як ви будете малювати, спробуйте подумати і спробуйте продовжувати традицію петриківського розпису і брати ті фарби, які відносяться до петриківського розпису. А хто знає, хто скаже, які фарби ми можемо взяти, які кольори?
Червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, білий, голубий, помаранчевий, жовтий,
Червоний, ще який? Коричневий, ще який? Білий, голубий, помаранчевий. Молодці. Молодці. Коли ви будете малювати, зробіть так, щоб у вас получилися ось такі візерунки, які будуть знаходитися біля, подивіться, біля вікон, ось посередині, на кутах хати, обрамлення вікон, внизу де хата. І подивіться, ось такі можуть бути елементи, які ми вже з вами назвали. А подивіться, з якого матеріалу зроблений дах. Хто пам'ятає?
Соломи. Ми з вами її намалюємо, цю солому, щоб справжній дах у нас було за допомогою крейдочки воскової, кольорової. Якого кольору? Жовтенького, да? Щоб вона на справжнє було похоже. Ви будете малювати зверху вниз. Ось так наносимо штрихи під нахилом, трохи під нахилом і густо їх наносимо. Ось таким чином. Діти, подивіться, які чудові хати у вас вийшли. А ця чия хатка?
Мартіни.
Мартіни, да, подивіться, які гарні квіточки, вони дуже ніжні вийшли. А якого кольору вони?
Синього.
Синього, да? Мабуть, це волошки в тебе?
Так.
Волошки. А які у нас хати тут на ось перший рядок у нас хата Тимофія, яка різнобарвна получилась. Вам подобається, діти?
Так.
Так, дуже гарні хати. Получилась ціла вулиця у нас. Діти, а скажіть, будь ласка, за мотивами якого розпису ми сьогодні малювали?
Петриківського.
Петриківського. Ось така у нас получилась українська хата, розписана, да, петриківським розписом. Молодці!